Друзі, доброго дня! У нас сьогодні вівторок і готовий до відвантаження тракторець Файтер 404, 40-івочка, повнопривідна з кабіною 25-го року випуску, і вартість такого тракторця 9200 умовних одиниць. На КМовському 490 двигунові, дводискове щеплення, рівна підлога, реверсивна коробка передач 8+8, люк, камера, аудіомагнітола, передня резина 7,5 на 16, задня 11,2 на 24. Також є примусова задня гідравліка, обов'язково з плаваючим режимом, ВОМ двошвидкісний, потужна трансмісія, кабіна стоїть на резинових подушках, додатковий гідророзподільник на 4 гідроконектора. 2 роки гарантії, доставка до вас буде безкоштовна. Позаду, ви бачите, 50-очка стоїть з кондиціонером, такий тракторець 11 тисяч вартує. Так що, друзі, кого цікавить сороківка, ось така класна, в хорошій класній комплектації, на хорошому двигунові. Телефонуйте, набирайте 9200 і привеземо вам такого красунчика.